Степ того кадра нехай вносить 80 центнерів, а виростить 80 центнерів запасом вологи навесні 130 мм в метровому шарі ґрунту. Слухай, Нік, я тобі скажу одну історію, що у мене запаси ґрунтової вологи було, я всім, ну, відео можеш знайти на каналі, були 90 мм на початку року. Значить, ти ще був крутіший, ніж я, по запасах ґрунтової вологи. Ви повинні зрозуміти, що для кожної зони характерна якась планова врожайність, яку можна в середньому по роках отримати. Наприклад, Західна Україна, вони знають, що 6 тонн для них це пшениця, це фігня, да, по великому рахунку. 7 тонн для них це планка. Ми знаємо для себе, що для нас планка 6 тонн, наприклад. Це для мене, як по-любому ми повинні її отримати. На півдні, звісно, у вас планка може бути 3, 4, 5 тонн врожайності. Ви розумієте, що щороку наступає якийсь період, посушливий період, і до побачення, вже все згорає. Тобто треба і витратну частину планувати на рівні того, що ти можеш гарантовано отримати, а не планувати те, що ти не можеш отримати. Я закладаю всі витратну частину на 6 тонн. У нас бюджет порахований на 6 тонн пшениці, розумієш, в заліку. А ви отримали більше, да, 7,7. Значить, що Боженька, природа дала таку можливість отримати, але на 6 тонн ми закладали витратну частину свою, зрозумів? Так само і на півдні, у кого є зрошення, я вам скажу, я думаю, що вони можуть отримувати 7-8 тонн пшениці з вашої кількості тепла, так чи ні? Якщо є хороше зрошення, там питання економіки, але там вже інша історія. Але чи можна отримати в вашій зоні, можна, але повинно бути відповідне зрошення. Так само на зрошенні скільки вам треба ріпаку, що ви отримали? До 5 тонн, принаймні більше 4 тонн ви повинні отримувати. І ті, хто на зрошенні, ті отримують цю всю історію. Тобто, як кажуть, плануйте витрати, плануйте власні витрати не тільки за власним гаманцем, а й за можливості вашої зони вирощування. Якщо ваша зона вирощування потерпає щороку від якоїсь, ну, посухи постійно, то не треба планувати 8 тонн. Плануйте 3-4, але гарантовано, що ви отримаєте. Ну, це моя така думка. Розумієте, а те, що в вашій зоні треба відходити від соняшника або зменшувати його в сівозміні, там ставити на п'ятий, на шостий, на восьмий рік. Тим паче 2 роки таких було, що висушило все, двохметровий шар ґрунту, там немає вологи у вас. І знову там планувати соняшник, взагалі треба відмовитись на якийсь час від вирощування соняшника в вашій зоні, інакше ви попадете в таку, ну, буде ще гірше, ніж цього року, наприклад. Треба ж про гірше думати, а не чекати якісь там фантазій бурних. Так що тримайтеся, успіхів вам, плануйте згідно вашої зони вирощування, скільки зона може дати. Успіхів вам всім.